Втома від співчуття. Втома від співчуття є вторинною формою посттравматичного стресу, який вражає лише опікунів, включаючи капеланів. Це може статися, коли капелан випадково переживає травматичну подію, надаючи духовну допомогу підопічному, який був саме тим, хто пережив травматичну подію, слухаючи історію події або переживаючи реакцію на травму через емпатичний контакт із підопічним. Ця вразливість, спричинена вичерпними ресурсами, може перешкодити капеланам зберігати критичну дистанцію між собою та подією. Це дорогий результат неправильної турботи про себе та постійної турботи про клієнтів, які страждають від різноманітних криз та травматичних життєвих подій. Однією з найбільших проблем капеланського стресу або вигорання є неминуча зміна, яка впливає на життя та служіння капелана. Деякі фізичні зміни, такі як тривога чи високий кров'яний тиск, є дуже тимчасовими, і капеланам вдається повернутися до повноцінного здоров'я та працювати протягом тривалого періоду часу. Однак, коли капелани піддаються довготривалому стресу та реакціям, викликаними своїм психологічним та фізичним виснаженням, вони часто переживають зміни своїх цінностей та переконань. Те, що вважалося святим, було порушено, змінилися перспективи. Капелани можуть переживати сумніви та невпевненість щодо свого покликання, цінності свого служіння чи навіть своєї віри. Якщо ви капелан у кризі, зупиніться, отримайте допомогу. Ви повинні подбати про себе, перш ніж ви зможете допомагати іншим. Служіння співчуття та турботи має походити лише від надлишку Божого співчуття та турботи у вашому житті. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.